Чому саме таким варіантом формувалися пристрої? Чому вони такі, які вони є зараз, якщо порівнювати з іншими прикладом? Що відчувається особлива різниця в мисленні, в житті, в пріоритетах тих користувачів, котрі з пристроями еплівськими або з іншими пристроями. Я відчувала якийсь особливий момент, котрий поєднує. Я відчувала щось чуже, щось інше з тими, хто користувався іншими пристроями. В обхід якісь проговорення, що хтось кращий, хтось гірший. Існує якийсь внутрішній момент, який близький.